Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти, що ж я купив за останні два дні на O L X. В мене вже є на каналі схоже відео, там я купляв на O L X по місцю телефони. Дуже цікаве відео, можете його, в принципі, переглянути. В цьому відео я купляв тільки через нову пошту, через O L X доставку, бо якось по місцю нічого, в принципі, нормального, адекватного не було. Але, в принципі, через пошту все швидко, за день доходить. Прийшов, оглянув, купив, забрав. І потім перепродав. Тому, народ, відео буде дуже цікавим. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте в колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Пишіть також коментарі, як вам ці телефони, що можете сказати, пишіть, в кого який телефон, буде цікаво почитати, відгуки. Це дуже корисна інформація. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися о ціні, куплю швидко і без проблем. І, можливо, він навіть потрапить на огляд в мій відос. Ми починаємо. Перший телефон це в нас буде Redmi Note дванадцять Pro на вісім двісті п'ятдесят шість. Давайте подивимося, що в комплекті мені, в принципі, досталось з телефоном. Сам телефон, він в дуже гарному, в принципі, стані, на екрані захисне скло, не ремонтований, не скривався, ось такий він гарненький. Далі в нас тут конвертик, навіть є чек, можна подивитися, скільки ж він купувався і коли, що тут взагалі було. Бачите, за тисячу шістсот гривень купувався. <laughs> Насправді ні. А, повна сума у нас, як бачите, дванадцять тисяч гривень. От він куплявся за дванадцять тисяч гривень. По чеку він куплявся двадцять другого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року. Тобі ж йому трошки більше року. Далі тут скрепочка, документики, рідний ще є чехол, також є окремо чехол якийсь, який людина докупляла. І там також є зарядка рідна на шістдесят сім ват. Комплект тут дійсно класний, є два чехла, є рідна зарядка на шістдесят сім ват, дуже гарний стан. Є, в принципі, чек, всі документи, скрепочка, реально все супер, телефон ще свіжий, йому трошки більше року. Класний телефон. Що по його характеристикам? Він спрацює на базі процесора Qualcomm Snapdragon сімсот тридцять два джі, це непоганий процесор, він буде гарно працювати і в системі, і навіть в ігрушки можна пограти в той же паб на середніх налаштуваннях графіки. Тут непогані камери, основна на сто вісім мегапікселів, фронталка на шістнадцять, є ширококутна камера. Камери тут базового рівня, можна робити, в принципі, нормальні гарні знімки. По екрану в нас тут AMOLED шість шістдесят сім дюймів, Full ейч ді сто двадцять герц. Непоганий екран, він яскравий, з мінусів, що є шим і може вигоріти. Але плюс, що це яскравий екран.
Також тут є міні-джек, стереозвук, можна підкинути ес ді-карту, тут лоток у нас комбінований. Реально, в принципі, кайфовий апаратик. Працює на останній версії прошивці, на тринадцятому Android і на HyperOS першої версії. Реально гарний телефон. За скільки ж я його купив? Я його купив по дуже гарній ціні на O L X. Мені людина його відправила наложкою, і я його купив за чотири триста, ну плюс там доставка разом вийшла чотири п'ятсот. Це версія на вісім двісті п'ятдесят шість. Це дуже гарна ціна, бо я їх купляв по п'ять тисяч бувало. От, це зараз купив в чотири п'ятсот вложився. Це дуже-дуже кайфово. Наступний телефон це в нас буде Redmi Note одинадцять Pro на вісім сто двадцять вісім. Бо є версія на шість двадцять вісім, це на вісім сто двадцять вісім. По комплекту відкриваємо, що в нас тут коробочка, сам телефончик в такому він стані, також стан, в принципі, в нього доволі непоганий. Вважаю, досить гарний стан. Відкладаємо конвертик. В конвертику в нас тут що є, скрепочки нема, є посібник користувача, ну і макулатурка стандартна. В принципі, все базовано. Чохольчик ось такий, якийсь анімешний. І зарядка, на жаль, зарядка не рідна. Рідна тут йде на шістдесят сім ват. Коротенько про його характеристики. Даний смартфон у нас працює на базі процесора MediaTek Helio джі дев'яносто шість. Цього вистачає для більш-менш адекватної роботи системи. Можна і в ігрушки пограти, в той же паб на середньо-мінімальних налаштуваннях графіки. Звертайте увагу, Redmi Note одинадцять Pro є в двох модифікаціях чотири джі і п'ять джі. Також є п'ять джі плюс, але вона, в принципі, відрізняється візуально. А от чотири джі і п'ять джі візуально вони не відрізняються. п'ять джі він працює на Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять, чотири джі на MediaTek Helio джі дев'яносто шість. Якось так. По екранчику тут той же самий екран, що і в Redmi Note дванадцять Pro, шість шістдесят сім дюймів, AMOLED, Full ейч ді, сто двадцять герц. Все те ж саме, що відносилось до дванадцятого Pro, відноситься і сюди. Також є і міні-джек, стереозвук, можна підкинути ес ді-карту. В принципі, також непоганий смартфончик. Камери тут такі ж самі. сто вісім мегапікселів, фронталка шістнадцять, ширококутна, повністю, в принципі, копія. Вони і візуально дуже схожі, по розмірам, по всьому, як ви бачите, такі прям дуже-дуже схожі апаратики. От.
Різниця тільки те, що один працює на MediaTek Helio джі дев'яносто шість, а цей на Snapdragon сімсот тридцять два джі. Купив я його на O L X, купляв O L X заставкою, купляв за чотири тисячі, плюс ще за пересилку. Мені стане за чотири двісті. Це дуже гарна ціна, в принципі, тому якось так. Наступний телефон це в нас Redmi Note дванадцять. Як ви бачите, чотириста двадцять вісім. В голубому кольорі відкриваємо, що по комплекту. Є наліпка, що він з ен еф сі, це важливо. Сам телефон в такому пакетикі фірміному. Думаю, багато хто знає ці пакетики. Що тут далі в нас? Конвертик. Що ж в конвертику у нас? Скрепочка і, в принципі, стандартні документики. І зарядка. Зарядка у нас тут рідна на тридцять три вати. Це супер, це круто. Комплект тут дуже гарний. Також мені до нього ще дало три чохли. Комплект у нас повноцінний, повний, коробка є. І все, в принципі, є, що треба. Тільки чеку, виходить, немає. По стану він в дуже гарному стані, як бачите, в принципі, якихось нюансів взагалі немає. Він не ремонтований, не скривався. Реально дуже кайфовий в нас стан. По його характеристикам. Він у нас працює на базі процесора Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять. Чого достатньо, щоб телефон хоч більш-менш якось працював. Він працює гірше, ніж, в принципі, той же Redmi Note дванадцять Pro, одинадцять Pro. Ну, він реально такий туговатий буде. Це одразу вам кажу. Якщо ви хочете більш такий шустрий телефончик, беріть якусь прошку, там дванадцять Pro, от, він буде, звісно, краще. Але, в принципі, також їм можна користуватися, все більш-менш працює нормально в системі. Під нагрузками можуть бути якісь фрізики, да, лаги. От, бо тут, в принципі, і оперативної пам'яті всього чотири гігабайти. Як на мене, це недостатньо. Бажано, щоб було шістсот двадцять вісім. Хоч тут і є розширення на плюс два, але, чесно кажучи, це все маркетинг, і ті плюс два це не як шість рахується. То фігня повна. Тому моє, якби, таке бачення, що йому дійсно не вистачає оперативної пам'яті, бо версія на вісім двісті п'ятдесят шість працює, в принципі, краще, ніж на чотириста двадцять вісім. Але за його ціну, це також непоганий телефон, якщо там купляти, наприклад, бабусі, дідусю, дитині. Він свіжий, гарненький, красивенький такий. Ось. По камерам, камери тут також не дуже, чесно кажучи. Основна на п'ятдесят, фронталка на тринадцять. Гірші, ніж ті ж по сто вісім, які йдуть. От. Вона милить. Ну, камери так собі, чесно. Чисто там сфоткати щось і все. Батарейка тут п'ять тисяч, швидка зарядка тридцять три вати. Немає стереозвуку. Це одразу кажу. Тут всього один динамік.
Є, в принципі, в нас міні-джек, і також можна поставити ес ді-карту. Екран тут також шість шістдесят сім дюймів, Full ейч ді, сто двадцять герц. От по екрану нічого такого прям немає. За скільки ж я його купив? Я його купив також на OLX, OLX з доставочкою, і купив його по дуже гарній ціні. Всього за дві тисячі вісімсот гривень. Ну, плюс доставка там разом, якщо округлити, вийде мені десь до трьох тисяч гривень. В принципі, за такий стан, за це все, це дуже гарна ціна, прям дуже гарна. І останній телефон на сьогодні це в нас Redmi Note дванадцять S. По його комплекту коробки, на жаль, немає, якихось документиків немає. Був чохол, який був рідний, такий вже пожовтівший, прокурений, воняв куривом, я його викинув, звісно ж. І була зарядка. Зарядка також була не рідна, не на тридцять три вати, чисто там на десять ват, якась затичка чиста. От, але, в принципі, за ту ціну, яку я його купив, піде норм. По його характеристикам. Він у нас працює на базі процесора MediaTek Helio джі дев'яносто шість. Той же самий проц, що стоїть в Redmi Note одинадцять Pro. Тому все те, що я казав про Redmi Note одинадцять Pro, це все відноситься і до Redmi Note дванадцять S, бо вони працюють на одному процесорі. Цього вистачає, щоб і система більш-менш адекватно працювала, і в ігрушки можна пограти на середньо-мінімальних налаштуваннях там в пабджі. А все через те, що тут нормальна кількість пам'яті, вісім оперативки і двісті п'ятдесят шість влаштованої. Камери тут такі ж самі на сто вісім мегапікселів, основна і фронталочка на шістнадцять. Різниця тільки в габаритах в екрані. Екран у нас тут шість сорок три дюйми, Full ейч ді AMOLED дев'яносто герц. Також непоганий екран, нічого поганого не можу сказати. Також у нас є тут стереозвук, два динаміка, є міні-джек. Можна також докинути ес ді-карту. По мінусам чисто мені не подобається його задня кришка, бо вона пластмасова і глянцева, вона все збирає. Дуже швидко, в принципі, вона може пошкодитись. От, це мені, в принципі, трошки не подобається. Мені більш подобається варіант з такими матовими, да? От, воно якось більш дорого виглядає і більш практично. Ну і за скільки ж я його купив? Я його купив також на OLX. OLX з доставочкою. Купив теж по дуже гарній ціні, а саме три тисячі шістсот гривень. Ну, плюс там ще доставка, і того виходить три тисячі вісімсот. Це дуже гарна ціна, особливо за версію на вісім двісті п'ятдесят шість. Особливо, що він не ремонтувався, не скривався, без вигорань, без проблем, повністю працює, нюансів взагалі ніяких по ньому немає і така кайфова ціна. А на цьому в мене, в принципі, все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисніть в колокольчик, щоб не пропустити нові відео.
Також пишіть коментарі, кому як телефон, який би ви обрали з цих, в принципі, телефонів, як вам ціна, по якій я купив їх. Пишіть, кого який телефон, лишайте відгуки, тільки чесні. Бо це, в принципі, дуже цінна і корисна інформація. Також народ може купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. І, можливо, навіть знімлю про нього огляд. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання є в шапці профіля цього YouTube каналу. Там багато чого цікавого, що не потрапляє сюди на основний YouTube канал. Тому обов'язково підписуйтесь. А на цьому все. Всім пока!